Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині, які дуже полюбляють читати. Сьогодні ми з вами також відправимося у читальну подорож, мандрівку країною і, можливо, мандрівку часом. Я зараз викажу свої очікування щодо цієї рандомної лотереї. Я би все-таки хотіла прочитати щось, можливо, ретро, не суперсучасний якийсь твір, але, як ми знаємо, мої очікування іноді зовсім не виправдовують себе і не збуваються. І от я вже дістала папірчик, давайте подивимося. Поки що там нічого не видно. І це Швейцарія. Після Німеччини, Данії йде Швейцарія. Слухайте, я прямо тягнулася нещодавно до збірки оповідань «Швейцарське плато», але я навіть не очікувала, що мені випаде Швейцарія. Ну добре, з Швейцарією, я думаю, можна поринути у якісь глибини її історії, пошукати щось таке, що в нас перекладено. Я вже впевнена, що швейцарських авторів в нас перекладено набагато більше, ніж данських. Це мій такий, знаєте, гачочок для того, щоб ви подивилися попереднього єврогусачка. Ну що ж, давайте почитаємо щось про Швейцарію. Крім того, що вони виграли Євробачення 2024 і в наступному році будуть проводити його у себе. Слухайте, це країна справжніх довгожителів, тому що у Швейцарії відсоток жителів старше 100 років більше, ніж в інших європейських державах. Цей показник тут становить 0,01%. Вражаюче, вражаюче. Так що їдемо на старості літ у Швейцарію і там продовжуємо <laughs> свій вік. Можна так, можна якось таким чином. Але для того, щоб стати громадянином у Швейцарії, треба прожити не менше, ніж 12 років в Україні. Я не знала, що в Швейцарії діти починають навчатися з 4 років, у них є вихідний середа на рівні такого ж вихідного, як і субота-неділя. Освіта є безкоштовною опцією і навіть для іноземців. Перша згадка про знаменитий швейцарський сир датується першим століттям нашої ери. Уявляєте, який це давній смаколик? Це такий милий факт. Швейцарців штрафують, якщо у них живе лише одна морська свинка, мишка, хом'як, тхір, рибка чи канарка. Ці тварини вважаються соціальними і мають жити лише у парі. Як мило. А якщо їм не подобається їхня пара? <laughs> Що зробити? Як вони її зможуть змінити?
Ну, не будемо про сумне. Давайте все-таки підемо шукати. Я скоро повернусь, сподіваюся, що ця подорож мені сподобається, і я прийду з новими і дуже добрими враженнями про швейцарського автора. Яка ж я рада до вас повернутися і розповісти про автора, якого я прочитала. Дуже рада, тому що я познайомилася із Робертом Вальзером, який народився у дуже такій багатодітній сім'ї. Він був сьомою дитиною із восьми. Він із самого раннього дитинства захоплювався театром. Його улюбленою п'єсою були «Розбійники» Фрідріха Шиллера, а також він дуже добре вивчав іноземні мови, йому це дуже вдавалося вчитися, навчатися, але, на жаль, так як у родини не вистачило коштів, він не отримав належної освіти. Його мати помирає в дуже юному віці для нього, і опіку над ним бере його старша сестра. До речі, варто сказати, що мати страждала на психічну хворобу, і це було для їхньої родини дуже спадковим, на жаль. Він переїжджає до Цюріха, ну, вони багато взагалі переїздять, але саме в Цюріху осідає. Його життя починає формуватися з того, що він підробляє гроші, щоб забезпечити собі існування в адвокатській конторі. Також він був банківським клерком. Знаєте, у нього багато ось цих от робочих спеціальностей, також він був продавцем у книжковому магазині і ще багато ким. Але він пише свої вірші, публікує в той період. Вони були не без ідеалізації, не без такої якоїсь ілюзорності, але водночас вони були дуже саркастичними. І його помічає один із таких австрійських літераторів Франц Блай. І тепер він працює у журналі Die Insel. Він друкується. І, здавалось би, ну нарешті виходить його в світ перша книга в 1904 році. Але вона не має успіху серед читачів. Всі критики говорять, яка вона прекрасна. Побратими-письменники також захоплюються Вальзером, серед яких був навіть Герман Гессе, так. І говорять про неймовірний талант, але читачів від цього не прибуває. І знаєте, що робить Вальзер, який вихід ще у письменника, якого не читають? А вже ж піти працювати. І він працює лакеєм, щоб знову-таки заробити собі гроші. Потім він приїздить жити до свого брата, який вже на той момент став більш-менш відомим художником у своїх колах. Той брат його знайомить також з такими іншими різними людьми високоповажними. Це Берлін. Він пише тут багато різних книжок, повістей, але щось, знаєте, захвату публіки так і не видно. Тому він вирішує для себе повернутися у своє рідне містечко, з чого все починалося, і він оселяється в цьому рідному місті, в старому будинку, проживає на горищі, яке холодне, неопалювальне, і пише там. Пише і практично ні з ким не спілкується. І все б нічого, якщо б це було місяць, але він там проживає 7 років. В нього неймовірний стиль письма. Він руйнує всю ту літературність, яка була до цього. В нього прекрасні образи, прекрасні майстерні переходи. І що пише Гессе про нього? Якби такі люди, як Вальзер, належали до провідних розумів, то війни не було б. Якби він мав 100 тисяч читачів, світ став би кращим. Але яким би не був світ, він виправданим існуванням людей, подібних до Вальзера. Коли наступає ця війна, а вже ж в нього і так були друки дуже такими обмеженими і неуспішними, а зараз стає все набагато, <laughs> набагато гірше. Тим паче, в 16-му році помирає його брат від психічної хвороби. Потім в 19-му році, 1919 році, помирає його інший брат, так як він наклав на себе руки. Він був викладачем, мені здається, географії чи професором. І це все робить Вальзера дуже усамітненим ще більше. Він розуміє свою якусь таку самотність і те, що його не розуміють, і це абсолютно, знаєте, нормально почуватися так, тим паче, коли ти втрачаєш ще й рідних. І йому пропонують посаду бібліотекаря, на що він погоджується, а потім розуміє, що, напевно, це не його. <laughs> Що все-таки він письменник, але так як він не здобуває широкого кола читачів, також він ще більше і більше сумує із-за цього. Він знову ж таки потрапляє до психлікарні, там, де лікувався його брат. І ще щось намагається писати, начебто. Говорить про те, що я би з задоволенням накинув собі петлю, але не можу в'язати таких вузлів і, слабкодухий, напевно, задля цього. Під кінець життя він вже говорить, що навіщо мені писати, в нього вже неймовірний депресивний якийсь стан. Я, коли читала цю біографію, мені стало дуже сумно, мені стало от по-людськи його дуже жаль.
Я не готова була до такої біографії, тому що коли прочитала книжку, я спочатку прочитала книжку, а потім прочитала його життя і зрозуміла, наскільки вона автобіографічна, ця книжка. А що саме таке печальне, що його проза вже після його смерті починала відкриватися читачам. Це у 60-ті, 70-ті роки. Він, от, знаєте, випередив свій час. Це із тих письменників, із тих талановитих людей, які бачили майбутнє в своїй творчості. І дуже-дуже сумно це, тому що їм захоплювалися, ним надихалися різні більш успішні письменники, брали якісь прийоми. А зараз без нього неможливо уявити будь-яку шкільну програму Австрії, Німеччини чи Швейцарії. Він доклав значних зусиль, щоб опинитися там, але, на жаль, вже після своєї смерті. Що я прочитала? Я прочитала його «Розбійника». В нас можна знайти цю книгу і ще одну, мені здається, так. І я скажу, що це мене дуже сильно вразило. Я отримала задоволення, читаючи її. Не знаю, наскільки автор хотів, щоб я відчула це задоволення від його письма. Також я скажу, що ця книга, вона непроста. Вона була написана в так званому олівцевому стилі. Тобто він на маленьких клаптиках паперу, на чеках, якихось квитанціях писав дрібним-дрібним таким шрифтом, заточеним олівцем. І потім фахівці після його вже смерті оце от розбирали і збирали докупи. І знаєте, їм це дуже добре вдалося, тому що це грандіозно. Це грандіозно, я би хотіла читати такої літератури більше. І коли вже вони зрозуміли, що у психіатричній лікарні Вальзер писав дуже багато, але розшифрувати було дуже важко все, і це виявилося найбільшим текстом, взагалі, який вони надрукували. У мене стільки заміток, тому що це неймовірно просто щось. Це дуже автобіографічна річ, тому що критики проводили паралелі з життям і тим, що відбувається у цій книжці. Це людина, яка веде асоціальний спосіб життя, яка начебто ніде вона не може себе застосувати, але вона не є поганою чи якоюсь не такою. Просто мені здається, що людина трошки розумніша за те, що відбувається, вона спостерігає. Вона начебто і хоче бути в цьому суспільстві, а начебто і ні. Її не сильно хвилює, ну, його <laughs> розбійника, не сильно хвилює, що про нього подумають. Він вільно висловлює свою думку, це перше, що мене дуже-дуже вразило. Вільно, дуже вільно, не дивлячись ні на які, там, знаєте, не спотикаючись об якісь прийоми чи щось таке. Пишеться так, як хочеться.
Є оповідання, яке ведеться від автора про якогось розбійника, але потім ми розуміємо, що це такий, знаєте, така рефлексія постійна, що це намагання передати свою якусь картину світу іншим, що, можливо, колись, знаєте, такі зачатки того, що, а може в мене з'явиться якийсь гідний співрозмовник, щоб я зміг поговорити з ним. Викриває дуже багато проблем самотності, як на мене. Якщо охарактеризувати цю книгу одним словом, я так собі подумала, що я би сказала, що це книга багатошарова. Просто от так. Тут можна зачепитися за будь-яку фразу і розвивати її далі. Тут можна поринути у глибини людської свідомості, можна зрозуміти людину, яка обирає бути собою. Не дивлячись на те, як це важко. Тому що всі ми іноді кажемо, що, знаєте, ой, а я там просто будь собою, от, бачиш. Але якщо ми всі дійсно будемо собою і будемо робити так, як нам от хочеться дійсно, то ми будемо супер асоціальними людьми. У власному домі, на власній землі нам розкритися повністю важче. Там, де ми залежимо від узвичайних норм, нерідко нам легше пристосуватися до нових умов і обставин саме тому, що ми виростали не в них. Отут є відсилка на те, що він багато де проживав. Для мене це нове таке відкриття. Я не вважаю, що там, де нас ніхто не знає, нам легше відкриватися. Навпаки, там, де нас знають, якось мені так легше, але у Вальзера були інші на цей рахунок думки. Наступне, давайте от просто видеру, не все буду читати, але повірте, стиль неймовірний, є якісь цитати, є така, знаєте, непреривна оповідь, він описує якісь шедеври літератури чи мистецтва, не називаючи їх. Він описує якісь події історичні, не називаючи, що це, хто це, які це країни, де він взагалі перебуває. Ти просто здогадуєшся, розгадуєш. Я обожнюю такі романи-загадки, якщо це можна назвати романом, тому що, напевне, це таке, я б назвала це відкровення, чи як так от, така, знаєте, сповідь, напевно, це книга сповідь. Не варто себе й ненавидіти, коли в тобі іноді може прокинеться ненависть, а дехто, на жаль, так і чинить, і це просто безглуздя. Якщо б він ще дослухався сам до своїх порад, тому що дуже розумна людина, вона оце все тримає в собі і не може собі сама допомогти. І це так печально, що вона помічає буквально все. Мені здається, що Вальзер був дуже емпатичною людиною.
Якщо не бажаєте болю, то не матимете й насолоди. Якщо ви узяли за мету мене, то вже від початку пішли не тим шляхом. На моєму шляху надто багато трапляється праведників, і всім зім кортить зі мною упоратися. А що, коли я їх попросту не помічаю? Я вам дуже раджу прочитати цю книжку. В мені вона нагадала одного автора, Філіппо Томазо Марінетті, але він був таким профашистським, і тому це дуже недоречно, напевно, буде порівнювати його із цим автором. Але, ну, так от мені спало на думку, що я от згадала, що я колись давно читала Марінетті, стиль оцей от письма нагадав його. Тут все заплутано, тут немає конкретного простору і часу, але від цього роман не стає незрозумілим. Він не заплутаний в самих реченнях, які говорять тобі правду. Вони говорять тобі про тебе, вони говорять тобі про багатьох людей, які відчувають себе не дуже добре. Я ставлю цій книзі 9 із 10. Не знаю, чому мені так шкода поставити 10, але хай буде 9, тому що отак от я вирішила, <laughs> коли тільки не прочитала, що я би хотіла, щоб це продовжувалося і продовжувалося. Дуже мені приємно було у компанії Роберта Вальзера. Ці всі 5 днів, які я з ним провела, були чудесними. З задоволенням би почитала ще, якщо у нас будуть перекладати, обов'язково. Дякую вам за перегляд, мої гусятка та гусята. Читайте хорошу літературу. Я вам сьогодні раджу ось це. До речі, ніяких мінусів я не називала, як ви помітили, тому що я все-таки була вражена цією історією. Об'єктивно тут мінусів немає. <laughs> Тому почитайте, якщо буде у вас час, вона невеличка, 100 з чимось сторінок, 146, щось таке, 148 <laughs> від видавництва Жупанського. Так, я на кінці почала розповідати дійсно <laughs> якісь важливі моменти. Всім дякую, всім добра, всім па-па.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.